Перемоги Колоса ситуативно на другій позиції знаходиться. Але в випадку перемоги собі лідерство поверне. Розпочалася зустріч. Футболісти Олександрії одразу полетіли в атаку. І удар по воротах відбувається. І подивіться, друзі, що відбувається. 13-та секунда. Вдалося відзначитися футболістам Олександрії. Фантастичний м'яч. Просто забили хлопці з Олександрії. Ідеальне влучання, тут нічого не скажеш. І класна спроба від Сергія Булеци. Здорово зіграв Піхальонок на Волошина, той пробиває в дальній кут воріт, цілив Назар Волошин. Хитрий підступний удар. Здорово зараз динамівці в один дотик розіграла комбінацію. Волошин на фланзі, на Піхальонка м'яч не повертає, він грає через Бражка, і Бражко пробиває в дальній верхній кут воріт. Шапаренко, подача на вбігання, удар головою вище воріт, м'яч пролітає, ще й офсайд. Офсайд, але ідея дуже хороша була Чаренка. М'яч у штрафному майданчику. Прострільна передача не проходить, але підбирання за «Динамо», а чому б одразу не пробити по воротах? Але інше рішення приймає гравець «Динамо», і вже Волошин потім шукав варіанти загострення. Ну, поки що Волошин. Подача проходить, але удар не вийшов. Яка помилка зараз на рівному місці у футболістів «Динамо». Владислав Дубінчак. І подивіться, до чого все це призводить. До потенційно дуже небезпечної атаки Олександрії. Якби не зіпсував Цара цією передачею дану атаку. Команди, знаєте, дуже хотіли потрапити до Єврокубків. З іншого боку, там не так багато гравців в складі. Зараз який супермомент «Динамо» не використовує. Фантастика в даному випадку зі знаком мінус. Волошин відгукнувся на цю передачу. Едуардо Герреро та Шола Огундана. А зараз момент, який неприємний для динамівців міг би бути, але арбітер побіг, щоб не вказувати на 11-метрову позначку, побіг вказувати дворі. М'яч у штрафному майданчику, удар по воротах Моргун. Зараз Шапаренко. Караваєв.
Піхальонок цього разу звільнив собі зону під удар, розхитавши суперника. Ось в чому проблема такої навіть не захисника Вінгера. Артем Козак підбіг в ту зону і м'яч вибив за бокову лінію, але це не допомагає Олександрії, бо «Динамо» забиває. Володимир Бражко приймає. Олександрія. Давайте подивимося, що все розпочалося. Десь вимкнулося на певний час із боротьби. І Володимир Бражко, який віддавав передачу, поза всяким сумнівом, видавав передачу до штрафного майданчика на вбігання Едуардо Гереро, чи, можливо, Назара Волошина, хто його знає. Але ніхто м'яча не торкнувся, і м'яч просто спокійно залетів собі в дальній кут воріт. Шапаренко. Через Михавка. Михавко праворуч на Біловара. Караваєв отримає передачу від Біловара. Подача до штрафного майданчика. Шола Огундана! Як не влучає у ворота. Бражко пробиває по воротах, але прямісінько по центру летить м'яч. Біловар. Хороша передача. Удар по воротах, але м'яч повз стійку проходить. Бражко з дальньої дистанції пробиває. Повз ворота м'яч пролітає. Потужний удар. В атаку летять динамівці правим флангом. Олександр Караваєв відкривається під передачу. Передачу отримує Караваєв в штрафному майданчику. Блінуце не забиває. Блінуце. Він футболістів. Вже мінімум легіонерів вони є, але їх дуже невелика кількість. Зараз удар по воротах. Долгий забирає м'яч в руки. А в лізі конференції попрацюють над тим, щоб ситуацію хоча б частково виправити. Огундана, а пробити одразу. А він передачу віддає, і передачу непогану під удар. Але удар не виходить. Ну що сьогодні з фартом у «Динамо»? Дубінчак. Ще одна передача до штрафного майданчика. Блінуце просить пас, але вже прикритий Блінуце. Падіння і пенальті. Падіння і пенальті призначає арбітр. І каже на 11-метрову позначку. Так, ось зверніть увагу на ліву руку івуарійця. Чи достатній був це привід падати, чи там сильний поштовх вказав на точку, і зараз пенальті на користь київського «Динамо». Удар по воротах, і рахунок стає 2-1. Динамівці виходять вперед. Дістати.
Навіть, схоже, що торкнувся кінчиками пальців цього м'яча, але достатньо сильно пробив Піхальонок. Настільки сильно, щоб ось цей доторк абсолютно ніяк не вплинув на зміну траєкторії польоту. На Дубінчака. Дубінчак може одразу заряджати до чужого штрафного майданчика, але він знаходить інший варіант через Огундану, той на Шапаренка, Дубінчак. А цього разу вже подає Дубінчак. Зрізка вийшла і розбирається. Темпом динамівці можуть атакувати. Бражко. Зараз класна розрізна передача проходить, але Бленуце в офсайді. Одразу не віддав, мабуть, найконструктивніших гравців в атаці, як мінімум, за підсумками попереднього сезону. Ну, якщо не брати до уваги Владислава Ваната, який вже не в команді. А зараз що скаже арбітр? Арбітр каже, що класне падіння, молодчина. Ось тобі за це жовта картка, залиш собі її на пам'ять. Жонат момент переглянув. Але тільки після того, як заміна. Шола Огундана йде з поля. Волошин, як здорово обіграє суперників. Волошин на ударну позицію виходить, Волошин падає. І ще одна жовта картка у нас може бути. Може бути ще одна жовта картка. Вона й буде. Вона й буде. Відверто, відверто хотів впасти. Назар Волошин. Хотів, він не впав. А зараз помилка у футболістів київського «Динамо». Булеца. Булеца розрізний пас віддає на Хусейна. Хусейн! Хусейн, подивіться, що виробляє. Боже мій! Хусейн Хусейнович. Як так? Шкода і Кристиана Біловара, який змушений був летіти, немов чи то Бетмен, чи то Супермен. Відкладені жовті картки показувати. Дубінчак, хороша передача. Яцик прямісінько в руки голкіперу. Ворч на Шапаренка. Шапаренко віддає хорошу передачу на Бражка. Бражко може пробити з дальньої дистанції, але обвідний удар вирішив виконати Володимир Бражко. Але ось так вже вийшло, що фактично гра виявилася реально найцікавішою в турі. Так, був поєдинок, в якому 9 м'ячів було забито, там гольове свавілля. Навіть не гольова феєрія, а справжнє свавілля.
Несподіваний результат. Чинний чемпіон втрачає очки в матчі проти 15-ї команди чемпіонату.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.